Українців вже починають лякати тим, що буде дуже-дуже тяжка, дуже страшна ця зима, що буде холодно, не буде світла і взагалі все буде жахливо. І кожен з нас зараз починає задумуватись, а ще й тариф підняли, так? Тариф підняли, і що буде далі, і взагалі не зрозуміло ще. Кажуть, ще будуть піднімати тариф. І ось всі ми задумуємося, кому ж вигідне взагалі підвищення тарифу зараз, коли, коли ну, так тяжко, коли ось зовсім скоро, це так здається, час дуже швидко минає. Кому ж вигідно зараз, в такий тяжкий момент, підвищувати тариф на електроенергію? Хороше питання. І відповідь очевидна. Тому, хто на цьому заробляє. А хто в нас заробляє? Правильно? Ахметов. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отримавши платіжки за червень, українці були трошечки шоковані і обурені ось цим значним підвищенням тарифу на електроенергію. Хоча Герус і обіцяв, що люди, знаєте, не відчують а, ось це підвищення, але ми його добре відчуваємо. Відчуває кожен. Кожен відчуває. Герус сказав, що будуть давати субсидії. Натомість, що ми маємо? Ми маємо те, що почали зараз настільки ретельно перевіряти субсидіантів, отримувачів субсидій, що і так, знаєте, це все піднесли нам під таким соусом, наче ой, ми спростили вам ось ці правила, так, вам вже не треба там нічого, просто подаєте інформацію і все, і ми там все інше робимо самі. І самі ж визначаємо, взагалі буде вам субсидія чи ні. Тобто вже під ковпаком, скажімо так, всі отримувачі субсидій. Що буде далі, я, якщо чесно, не представляю. І ось дійсно, дивіться, якщо раніше тим, хто споживав відповідально і витрачав не більше двохсот п'ятдесяти кіловат годин на місяць, доводилося сплачувати гривню сорок чотири, тим, хто більше гривню шістдесят вісім. Тепер всі мають платити два шістдесят чотири. Тож не дивно, що змушені платити майже вдвічі більше люди, вони почали справедливо обурюватися. Бо ж казали, що не відчуємо. Та там на сто гривень. Ні, не на сто. Далеко не на сто. На триста, на чотириста.
При цьому заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, який, за даними джерел, і е, ініціював взагалі таке підвищення, він пояснював, що акумульовані завдяки збільшенню ціни на електроенергію гроші будуть спрямовані на потреби Укренерго, на потребу Енергоатому для проведення ось цих поточних ремонтів, трансформаторних підстанцій, енергоблоків. В той самий час ЗМІ неодноразово публікували розслідування, згідно з якими олігарх Рінат Ахметов через свою компанію ТЕК отримує надприбутки від енергетики. Відповідні справи розслідуються правоохоронцями і розглядаються в судах. А взимку скільки раз ми чули, що взагалі як все це відбувалося, хтось казав, що там це все експортується. Потім казали, що насправді світло можуть включити, не включають, тому що люди не платять. І ось просто, ага, не платите, ну ми вам і світло не будемо включати. Там стільки, знаєте, всього було. Але а, розуміємо тільки одне, що є тільки одна людина, яка, скажімо так, регулює всі ці процеси з владою. Це Ахметов. До речі, якщо казати про лобіювання його інтересів, до речі, варто згадати, що свого часу Шурма досить довго працював на Ахметова. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках він був гендиректором заводу «Запоріжсталь», що входить до групи олігарха «Метінвест». Тож немає сумніву, що підвищення тарифів від Ростислава Шурми піде в кишеню кому? Правильно, Рінату Ахметову. Бо вигідне воно саме для нього. Тож пан Ахметов дуже добре скоро заробить. І вже, до речі, заробляє. І я думаю, що буде заробляти ще більше. А за все це будемо платити ми з вами.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.